Мої вітання. Отже, сьогодні буде на огляді і на розпаковочці Simplex Lite. Якби я його вже тестував і на площадці в мене відео з ним є, але є невеликий нюанс. Зараз фірма Nokta трошки змінила комплектацію даного прилада і зараз покажу, що у нас тут помінялося. Помінялося у нас в кращу сторону те, що тепер цей прилад іде з іншою котушечкою. Отже, що у нас в комплекті йде інструкція. Ну, от. Ще одна інструкція. Так, що у нас тут? Кабелі зарядки там і так далі. Як бачите. Ну, от. Далі. Штанга у нас іде пластикова, звісно. Тобто, ну, ні, скажімо так, іде нижня. Зараз подивимося. Нижня йде штанга пластикова. Середня штанга йде алюміній. Ну, так, давайте глянемо, що у нас тут далі. Так. Зараз ми дістаємо. Так. Далі у нас теж пластик. Ну, от. Ну, стандартна, як би сказати, штанга Сімплекса. Ну, от, підлокітничок, все як має бути. Отже, що в нас помінялося, друзі? А помінялась у нас катушечка. І раніше цей металошукач комплектувався, як ви пам'ятаєте. Так, зараз я трошки розв'яжу, тому що, ну, щоб витягнути саму катушку. Ну, от. Ну, і рукою, звісно, незручно. Ну, покажу, добре, покажу ось так. Ну, от, як бачите, катушечка у нас іде 11 тепер в комплекті замість снайперки. Тобто зараз цей прилад буде бачити цілі краще, чим, як би сказати, раніше. Чому так зробила фірма Nokta? Я вам пояснюю. Напевно, ви вже чули, ну я це знімав, звісно, цей ролик з цього металошукача. Так, все ж попробую це розв'язати одною рукою. Знаю, чи получиться, получиться, я думаю. Так от, недавно фірма Nokta випустила дуже бюджетний прилад, називається FindX Pro. От, і він, скажімо так, вийшов вже з катушкою 11, а Simplex Lite був з катушкою снайперкою 9,5 на 5,5. Ну, тому, як би тако розібратися, по ідеї мав би той Simplex, Simplex Find X мав би бути сильніший по характеристиках. Тобто, ну, бо того, що так як в нього катушка більша, він би мав би бути сильніший, але там відсутній баланс ґрунта. Тому фірма Nokta, вони зробили як? Вони зробили те, що, скажімо так, FindX буде дешевший, але без балансу ґрунта. І дали катушку Simplex Lite більшу, але з балансом ґрунта і там з певними функціями, яких немає, скажімо так, Зараз, хвилинку, тут трошки довго діставати. Ну, от, яких немає в Find X Pro. Ось чому так вони зробили. Я думаю, наоборот, це краще, тим більше ціна даного приладу не помінялася. Ну, от. Ціна даного прилада 11 тисяч майже там. Ну, давайте його складу, там коротенько по меню пройдемося, ну і глянемо, що цей прилад може взагалі. Ну, там коротенький тест по повітрю і глянемо, які там результати плюс-мінус будуть. Отже, коротенько пройдемося по меню. Що в нас тут є? У нас є 4 програми пошуку. Це поле, парк, пляж і всі метали. Ну, от, далі давайте пройдемося, що в нас тут є. Перше, це в нас іде звук. Далі це в нас іде ручна дискримінація. От. Третє, це в нас іде гучність заліза, можна включити, можна виключити. Четверте, це в нас іде шумодав. Тобто, якщо якісь є там глюки, можна, скажімо так, ті глюки забрати. Ну, от, але впливає, до речі, важливо впливає на глибину. Далі, це, скажімо так, відлаштування від перешкод. Тобто, ну, скажімо так, зсув частоти F2, F3, F1. Тобто, якщо є десь якісь спрацьовування, там, чи біля вас хтось з іншим приладом ходить, то от можна, скажімо так, ті глюки забрати. Далі, що в нас тут є далі? Це в нас віброрежим, підсвітка, ліхтарик. Ну, такі от налаштування, тобто прилад простенький. На рахунок FindX виходить, які є функції тут, яких немає FindX. Тобто тут є баланс ґрунта, саме перше. Також FindX немає шумодава і немає зсуву частоти. От. В принципі, якось так. Ну, давайте зараз потестуємо наші стандартні цілі в домашніх умовах. І буде так. Максимальна чутливість, певно, не вийде. 26 саме добре. От десь на першій програмі з чуйкою 26, 27 можна потестувати зараз. Отже, перша програма, чутливість 27, мідна монета. Така от п'ятак мідний. Ну і пробуємо. Трошки ближче поставлю. Так. 30 десь, приблизно 30. Тут чіткий сигнал на 27. Так, тепер срібно. Срібних 20 копійок пробуємо.
Тут стабільний сигнал на 22 см. Ну і у нас 2 гроші польські. Маленька монетка, пробуємо. Ну, до речі, 2 гроші бачить навіть трохи, здається, краще, ніж срібло. 22-23 см в дві сторони. Стабільно. Ну, такий от вийшов коротенький тест. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ціна даного приладу 10 956 гривнів. От, кого цікавить, що FindX, до речі, FindX дуже розбирають, буквально, ну, вже, скажімо так, скоро та акція з тим комплектом закінчиться. От, я залишу в кінці посилання, ну, от, в кінці відео кінцеву заставочку на FindX, кому цікаво, там і ціна буде краща, і характеристики, можливо, трошки гірші будуть, але краща ціна і краща комплектація. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і побачимося.